Мир всім! Які ознаки скорого кінця? Апостол Лука поставив, що Єрусалим буде топтати язичниками аж до кінця їх часів. Ізраїль було дійсно зруйновано і відродилося він тільки в 1948 році, а це означає, що ми живемо в останні часи, як говорить Біблія. Біблія також говорить, що не пройде цей рід, тобто 120 років тому, як рахує книга Буття, і буде друге пришестя Христа, тобто ми знаходимося на фінішній прямій. Перший раз Христос прийшов як Спаситель, щоб ніхто з нас не помер, а мав життя вічне. Амінь.